Всім доброго ранку, в ефірі "Вечірній Київ". З вами я, Козел, і Нік Фамзі. Так, Нік Фамзі, я розповідаю, сьогодні середа, 16 липня. І сьогодні нам прийшов гості таке відеокамера Арія Уолгрен. Здравствуйте, Арія Уолгрен. Розкажіть мені, будь ласка, а... Не поняв. А де Нік Фамзі дівся? Не знаю. Арія Уолгрен. Ви дивитеся "Вечірній Київ"? Так. А де ж Нік Фамзі? Нік Фамзі? Вот тут сидить Патрик Антона. А, Патрик Антон! Патрик Антон сказав, що знаходиться Нік Фамзі. Вот нашов. Молодець, козел. Вічно представляти свою відеокамеру. А відеокамера? А розкажіть мені, будь ласка, все те, що я насправді краще, що менше зі своїми, але кращими проєктами ми можемо зайти на телебачення, телебачення України, за те, що відчуватися на те, коли стався помилочка. На якій екрані можна дивитись? Арія Уолгрен. То зовсім ти мене трубу робиш. Ну все, козел, ти наказан. Та ще раз ти мене послухаєш, я тебе вилізав із труби. Я що раз тобі робиш? Все. Ти погано себе вів, козел. Таки було "Вечірній Київ", і до зустрічі за тиждень. Нік Вамзі і козел. Ну вже добре.